Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу сказати кілька слів про мотиваційну направленість людини і яким чином ви можете допомогти собі підвищити мотивацію в тій чи іншій активності. Так от, те, про що вам потрібно знати і що дуже часто зустрічається в невірному трактуванні в інформаційному просторі, це те, що дофамін – це гормон задоволення. Дофамін – це гормон перед відчуття задоволення насправді. Це гормон, який має дуже сильну дію на людину в тому плані, що він відіграє вирішальну роль у мотиваційній сфері людини. Без дофаміну нам би не хотілося щось робити, чи кудись іти, чи чимось займатися. Тому дофамін виділяється для того, щоб людина активність отримувала. Проблема сучасного світу полягає в тому, що люди мають дуже легкий доступ до дофаміну, так званий легкий дофамін. Якщо раніше для того, щоб поїсти, потрібно було чи вбити мамонта, чи піти зібрати яблука, чи піти, я не знаю, виростити пшеницю. Зараз для того, щоб поїсти, достатньо просто клікнути кілька разів по телефону, і їжа до вас приїде. Достатньо просто відкрити холодильник, якщо їжа вже приїхала. Якщо раніше для того, щоб задовольнити своє сексуальне бажання, потрібно було познайомитись з людиною, спілкуватися з нею, побудувати контакт і, зрештою, могла бути статева близькість, зараз ви можете, ну, не буду говорити про погані варіанти для здоров'я, але ви можете, наприклад, задовольнити свій сексуальний потяг переглядом порнографії в інтернеті. І це погано. Чому? Коли у людини є доступ до дофаміну, легкий доступ до дофаміну, у неї зникає необхідність проявляти активність. У неї зникає необхідність докладати зусилля для того, щоб досягати того чи іншого результату. А це призводить до того, що люди оточують себе легким дофаміном, і їхня мотиваційна сфера знищується, руйнується. Руйнується бажання що-небудь робити, руйнується бажання рухатись кудись, розвиватися, заводити якісь соціальні контакти, можливо. І все було б нічого, але коли ми отримуємо легкий дофамін, і якщо дофамін дуже яскравий у достатній кількості, людина після того, як він перестає діяти, потрапляє у так звану дофамінову яму.
І для того, щоб із цієї дофамінової ями вибратися, вона бере ще більшу дозу дофаміну, легкого дофаміну із оточуючого середовища. Тобто це схоже на певне замкнене, на певне замкнене коло, як при наркотичній залежності чи алкогольній залежності. Коли я спочатку п'ю, мені стає легше, а потім мені стає дуже погано, набагато гірше, ніж до того, як я вживав алкоголь, і мені потрібно випити ще більше для того, щоб мені знову стало погано. Для того, щоб відновити мотиваційну активність, для того, щоб покращити свою мотиваційну сферу, те, що вам потрібно зробити у сучасному світі, це обмежити доступ до легкого дофаміну. Отримуйте дофамін складніше, ніж ви звикли отримувати до цього. Ви будете здивовані, наскільки ця практика вплине на покращення вашої активності та виникнення вашого бажання. Те, що я вам зараз пропоную, воно більше про практику покращення чутливості людини до того, що її оточує, до того життя, яким вона живе, і посилення впливу на це власне життя. Тому що легкий дофамін – це часто ілюзія впливу, легкий дофамін – це часто ілюзія контакту, легкий дофамін – це часто ілюзія задоволення потреби. Якщо ви від... будете відмовлятися від легкого дофаміну заради складного дофаміну, ви покращите своє життя в рази. Це те, що вам потрібно знати, особливо, якщо ви схильні до е, отримання дофаміну через порнографію, через скролінг соцмереж, е, через е, е, легку та жирну їжу, легку, дуже важку їжу. Що ж, сподіваюся, було для вас корисно. Побачимося.